Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події вівторка. Пошкоджені будинки та подвір'я. У одній з громад Черкащини розбирають наслідки від збитої ворожої ракети.
Я вся була в стеклі, але мене, напевно, хороший ангел-охоронець, мене на мені жодної подряпини.
Для опалення амбулаторій в Руськополянській громаді шукають електрогенератори.
Немає електроенергії, насос зупинився, котел нагрівається, але тепло не передається в приміщення.
Її порятунок – диво. Військовослужбовець врятував на Донеччині собаку Єву з осколковим пораненням.
Ну, не бійся, вже все хорошо. Ти ж навіть вже виспатися можеш.
Мільйон гривень спрямують на подолання наслідків вчорашньої збитої ракети в одній із громад Черкащини, розповів її очільник Олександр Петрович. З його слів, руйнувань зазнали до десяти будинків. Рятувальники, комунальники та місцеві жителі гуртом другу добу утеплюють вибиті вікна та розбирають зруйновані дахи. Як усе відбувається, бачила і наша Ірина Філенко.
Приготували кашу пшеничну, цей, курятина з овочами, чай, бутерброди.
А ще консервовані домашні огірки та любов. Це вихователі наготували їжу для рятувальників та місцевих жителів, які залишилися без газу, світла та води, розповідає завідувачка дитсадка Віра Канівець.
Це великі діти, великим дітям треба трошки більші порції. Приготували страву другу і приготували чай, бутерброди, приїхали, щоб їх підтримати, щоб вони могли допомогти людям в такій біді.
Ось тут були двері, ну їх просто вирвало, ось, ну, то есть навіть не з завісів зняло, а просто, ну, вирвало. І вони пополам так сложились і впали туди.
А ще від вибуху пішли тріщини по будинку та повилітали усі вікна, розповідає Альона Буцько.
Мені вчора вікна допомогли бити і, і ну, кришу підлатали і все. Ну, дуже багато чим допомогли, бо ну, я навіть не знала, за що братися. Ти виходиш із кімнати і бачиш, що в тебе нема вікон, нема ні... В тебе от десять минут назад в тебе все було, а тут ти виходиш, а в тебе нічого нема.
Я сиділа в себе на кухні біля вікна, і я, чесно, не чула ракети, не чула звука. Просто хлопок, і в мене зовсім все стекло накрило повністю, на мене все вивалилося. Я вся була в стеклі, але мене, напевно, хороший ангел-охоронець, на мені жодної подряпини.
У Марії Гордієнко вибуховою хвилею знесло дах будинку. Каже, завдяки небайдужим людям зруйнований матеріал зняли, а тепер відновлюють покрівлю.
Я дуже цим задоволена. Я кажу, це буквально п'ять-десять хвилин і вже були всі на місці.
Ну, ми зараз розчищаємо мусор, ну, типу шифер, доски, е, Ось, ну, всякий бруд ви- ви- виносимо на прицеп краза, автомобілів.
сорок рятувальників та шість спеціальних автомобілів працюють другу добу на місці збитої російської ракети, розповідає начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Даник.
Зараз проводяться роботи щодо розбирання завалів, а також надається допомога населенню щодо відновлення хоча б дахів, тому що закінчується осінь, скоро зима, і люди мають бути готові до цього.
Заяви від мешканців будинків, які зазнали руйнувань, фіксують працівники громади, розповідає її очільник Олександр Петрович.
Буде проведено засідання виконавчого комітету. У нас була сума закладена на надзвичайні ситуації близько двохсот тисяч гривень, але ми плануємо виділити близько мільйона. Тому що руйнувань дуже багато і пошкодження теж тяжкі. Відкриємо рахунок, щоб на цей рахунок будуть люди скидати кошти, а потім ми пропорційно розподілимо ці кошти, хто постраждав.
Загалом двадцять домогосподарств постраждало від вчорашньої збитої ракети класу «Повітря-Земля». Одна жінка зазнала травм середньої тяжкості, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Проводиться розслідування зазначеної шкоди з боку правоохоронців. І за програмою президентською Fast Recovery ми будемо сподіватися, що ці домоволодіння будуть включені в найближчі списки для компенсації і відновлення тої шкоди, яку вони отримали.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов та Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Планові відключення електроенергії, щоб урівноважити енергосистему України, на Черкащині можливі. Про це жителів інформуватимуть додатково, розповів у коментарі Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У пріоритеті забезпечення електрикою об'єкти соціальної сфери – це освітні та лікувальні заклади.
Керівництво держави і енерго, керівники нашої енергетичної системи, енергетичного міністерства звернулися з розумінням, за розумінням до населення, в тому числі і до нашої області, для того, щоб в вечірній час зменшувати таке навантаження. І було офіційне звернення і від військової адміністрації, щоб з сімнадцяти до двадцяти двох десь в цей період, коли пікові навантаження в нашій мережі, щоб зменшувати споживання електрики. Для населення, я думаю, що це досить, умовно кажучи, не на, без, без великого навантаження, коли десь на дві-три годинки в якийсь період буде, будуть відбуватись такі відключення.
До чотирнадцятого жовтня школи Черкас без дітей. Навчатися протягом цього тижня учні будуть дистанційно, розповіла Суспільному заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Таке рішення є рекомендацією Міністерства освіти через масовий ракетний обстріл областей України. Як нині відбувається освітній процес у Черкасах, Вікторія Гончарук розповість.
На моніторі ноутбука відкрита програма для онлайн-навчання. Проте сьогодні, каже п'ятикласниця Евеліна Камінська, через повітряну тривогу уроки так і не почалися.
Я прокинулася, привела себе до ладу і почала чекати до уроку. І тут Вийшла повітряна тривога. І ось вона досі тут продовжується, все в групі наші школярі пишуть, чи відбій, чи будуть уроки.
Навчатися школярка любить, та цього тижня вважає за краще пересидіти вдома.
Вчора була така дуже складна ситуація із-за росіян, які пустили ракети, то на дистанційному буде трохи краще, тому що це більш безпечніше і я не так хвилююся.
Відтак буде спокійніше і їй, каже мама Евеліни.
З одної сторони, вона любить в школі, тому що там є її друзі, от, вчителі пояснюють. А з іншої сторони, вона дуже така емоційна, сприймає всю цю ситуацію близько, тому її безпечніше знаходитися вдома, коли ми поруч.
Побачити своїх першачків онлайн планувала і вчителька молодших класів гімназії номер дев'ять Вікторія Сахно. Для цього, каже, підготувала навчальний матеріал.
Ми сьогодні мали почати з учнями тему «Сім'я», наше коло спілкування. Ось була приготовлена презентація, повторення того, що ми вивчали на минулому тижні.
Про те, що будуть навчати школярів онлайн, дізналася ще вчора. До цього, розповідає вчителька, були готові.
У нас всі бази були створені, у нас були всі облікові записи. Ми просто швиденько вчора з батьками зорієнтувалися, ввечері навіть вийшли на зв'язок, перевірили, як працює онлайн-платформа, що потрібно, щоб діти знали, і організувалися. І сьогодні вже всі були готові вийти на онлайн-навчання.
До кінця тижня черкаські школярі навчатимуться дистанційно. Усе з міркувань безпеки, говорить заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
Власне, через таку напружену ситуацію, яку ми маємо в країні, Міністерство освіти рекомендувало перевести всі школи України на дистанційне навчання. Ну, Черкаси не є виключенням. Зрозуміло, що наші черкаські школи також до кінця цього тижня будуть навчатися на дистанційній формі. На тривалість канікул це не вплине, тому що ми не робимо перерву навчання, ми навчаємося дистанційно.
Чи сядуть за парти школярі з наступного тижня, поки що невідомо, каже Анастасія Чубіна. Будуть орієнтуватися по безпековій ситуації в місті. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Три електрогенератори загальною вартістю сто п'ятдесят тисяч гривень для амбулаторії Руськополянської громади потрібно придбати до настання холодів, розповів її очільник Олег Гриценко. Без них твердопаливні котли не розподілятимуть тепло у разі аварійного вимкнення світла. Чому досі їх не придбали, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Двоповерхова амбулаторія села Дубівка щодня приймає пацієнтів. В черзі на прийом до лікаря чекає жителька села Валентина Чернецька.
У мене тромбофлебіт, мені треба уколи робити, капель, крапельниці ставити, і до лікаря приходить. Але ж якщо так дуже холодно, то не дуже хочеться роздягатися. Правильно? Я сьогодні прийшла, ось уколи мені дівчата зробили, я в куртці.
Ну це ж не метод.
Обігрівати медзаклад планують із п'ятнадцятого жовтня, говорить лікарка Єлизавета Романчук. Каже, комфортна температура у кабінетах необхідна для огляду пацієнтів.
Не тільки комфорт медичного персоналу, але і комфорт, перш за все, пацієнта. Тому що для якісного огляду пацієнта потрібно роздягнути хоча б по пояс, щоб провести аускультацію, пальпацію та огляд. А вже не кажучи про діток, яких до року потрібно роздягати взагалі повністю, повністю, щоб подивитись, чи все там в них добре.
Опалення амбулаторії в Дубіївці забезпечує твердопаливний котел, який придбали торік, розповідає голова Руськополянської громади Олег Гриценко.
В січні двадцять другого року і він вже забезпечує на сьогодні амбулаторію в Дубіївці. Як каже головний лікар, такого тепла ще ми не, не бачили і не, і не відчували, наскільки стало тепло в двохповерховому приміщенні.
Такими котлами нині оснащені всі школи та садочки громади, а ще амбулаторії, пожежні частини та центри надання адміністративних послуг, говорить голова. Та за умови відсутності електропостачання їх робота зупиниться.
Вода гаряча, яку він е, нагрів, має піти у приміщення. Хто це робить? Це робить насос. Насос, який подає ці теплоносії, а насос споживає електроенергію. Відповідно, немає електроенергії, насос зупинився, котел нагрівається, але тепло не передається в приміщення.
Оскільки діти не відвідують зараз школи та садочки у зв'язку з воєнним станом, генератори хочуть придбати хоча б для амбулаторій, каже Олег Гриценко. І пояснює, зробити це можуть завдяки нещодавно внесеним змінам до п'ятсот дев'яностої постанови Кабінету міністрів України. Нею передбачена оплата тільки захищених статей та всього, що стосується цивільного захисту.
Лише нещодавно ми побачили можливість придбання генераторів в тому переліку і почали цю процедуру. Виділили бюджетні кошти з місцевого бюджету, порахували кількість необхідних коштів і зараз вже третя неділя, ось-ось закінчується тендерна процедура. І ми надіємося, виграємо тендер, але ж оплату все рівно будемо чекати, коли казна проплатить.
Попри це, до ситуації, що склалася, ставляться з розумінням.
Ризики є з наявними фінансами. Віртуально вони є, а фізично їх може не бути. В країні війна, все йде на озброєння.
Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Її порятунок лікарі однієї з черкаських ветклінік називають дивом. Собака Єва із осколковим пораненням подолала дванадцять годин дороги з Лиману до Черкас. Тварина жила під постійними обстрілами, розповідає ветеринарний лікар Олександр Головко. Її прооперували, нині вона проходить курс реабілітації та обживається у новій родині. Забрала її до себе сім'я військового, який врятував її. Більше Вікторія Гончарук розповість далі.
дванадцять часов просиділи на руках.
На руках заносить Єву і до ветклініки. Після пережитого вона і досі тривожна, говорить Володимир, тому він поруч, заспокоює.
Ну, не бійся, вже все хорошо. Ти ж навіть вже виспатися можеш.
Він і привіз Єву до Черкас. Побратими знайшли її під лиманом.
В поганому стані, в закритому вольєрі, їжі не було, пити не було, і була закрита. І плюс обстріли, і, і бомбіжки постійні.
Саме після одного із таких обстрілів вона отримала поранення, розповідає військовослужбовець. Рятувати Єву треба було терміново, тому на прохання побратима, який і став новим власником тварини, Володимир вирушив з нею до Черкас.
Вона просто сиділа в мене на руках між рулем і мною. На кожних блокпостах це просто кінокомедія, ну не знаю. Стекло приопускаю, і солдати, і поліцейські всі сміються, тому що саме перше її лице, її мордочка, а потім, потім я.
Прооперували Єву по приїзду в одній із черкаських ветклінік. Про її поранення нагадує лише шрам та рентгенівський знімок.
На цьому знімочку видно, що цей уламок від боєприпасу, його добре він візуалізується на картинці. Цих, цей уламочок знаходився в мочовому пузирі.
Операція була складна, тривала чотири години, каже ветлікар.
Зараз Єва знаходиться на реабілітації, колем антибіотики, протизапальні препарати, ну все, що потрібно, щоб тварина обезболююча обов'язково, щоб вона нормально відійшла від цієї тяжкої операції.
У практиці ветклініки такий випадок з початку повномасштабного вторгнення не перший, говорить ветеринарний лікар Тарас Жемердій.
Було багато випадків, ну, десь три-чотири, десь на місяць стабільно є. Потрапляють тварини до нас з осколочними раненнями або польовими раненнями. Ну, благополучно всіх оперували, діагностували та здорових віддавали.
Зняти шви Єві планують за тиждень, а ще через один лікарі прогнозують повне одужання. Любов та тепло нової родини пришвидшить цей процес, жартує Володимир.
Цей ошейничок їй подарував власник, її вже новий хазяїн, який її врятував. Толя ім'я в нього. В неї не було нічого, в неї була пов'язочка.
Нині ж Єва гарно прижилася у родині військового, поки нею опікується його дружина. Та незабаром після повернення з фронту тварина зустрінеться зі своїм рятівником. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.